Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги латки для ремонту взуття. Наклейка призначена для ремонту та захисту верхньої частини взуття від пошкоджень, включаючи дірки та зношування. Вона забезпечує надійне зчеплення з матеріалом завдяки клейкому шару. Наклейка має підкладку, яка надасть додаткову амортизацію та захист п'ятки від стирання. Вона також запобігає ковзанню та забезпечує комфорт при ходьбі. Даний інструмент є відмінним вибором для догляду за взуттям та подовженням його терміну служби.